І всім привіт! І сьогодні ми будемо грати з Софійкою, і це треба захистити домик.
Привіт.
Тут так. А, ділер фруктів.
Як це?
Майо.
Тут там є картошка.
Єгося, що це таке? О, я це знаю. Скручок. Я граю.
Я теж.
Ми. А, сюди. Спаун. Так, ще якась штука. Так, валим. Тут картошечка ще є. Привіт. Друг картошечка.
Все, а ти де поп...
Давайте.
попригай.
Я, я не можу пригати, в смысле. Так, давай. Я зараз білий зомбіка. Так, давай, тут іде. Не. Тут там нікого. У мене вісім сонечків. Не. Стоп, а якщо туди зайти? Ладно, не можна. Капець. <laughs> Окей, капець, дивись, нас тупо туман окружив. Наш дом окружив туман. І з нього виходять зомбіки. Це капець. Надо їх вбивати. Софій, ти де?
Я вмерла.
Ти, ти здохла? Так, до них не треба підходити, в них стріляти треба.
М.
Так, не. тринадцять сонечок у мене вже. Ну, ой, тут зомбіки йдуть. О, моє. Все, він замерз, вбили його. Так, поїхали. Так, того добивають, все. Зомбіки щось зараз спавниться. Ай, зомбіки. О, вот. А, дивись! А це арта. Ё-моё. Це росіяни. У них прапор це. Стріляємо.
А наш клас. Український клас.
Вася, давай. Ми їх виграємо. Не. Ще йдуть, ё-моё. Моё. Давай.
Я кіт.
Що?
Ти б'єшся?
Да.
М.
Ти де?
Ай.
Давай, ё-моё. Так, це.
О, так, цього вже зараз доб'ють. Ні, о, все. Тепер цього. У нас вже двадцять вісім сонечок. П'ять. Збираємо собі. Ай. Стоп, когось б'ють? Якось. Оу! Тут ці зомбіки йдуть. Але тут більше. Блін. Зомбі один. Тут два зомбі.
Угу.
Супер. Супер зомбіки. Чи ні? А, вони обичні.
Ти нормально там справляй.
Ой-моє. Да. Де ти?
Я пригай.
Аня? О, привіт, я з тобою, от бачиш.
А.
Привіт.
Привіт.
Палим. Стріляємо в них, Софія. Капець. Це як реальна ігра, та? О, тут, тут два зомбіки йдуть. Софій, сюди захищай.
Та що не два.
В смысле, що? Тут ніхто не оберігає.
Та подивися, скільки багато зомбіків. Все, перший є.
Йо-моє, їх капець багато.
А!
Давай.
А, буде засідать.
Перезарядка.
Може,
Софій, так не, не йди до них.
та я не йду, не приближайся самі.
А. Так, давай.
Ура, мені дали сонечко.
Все. Так, він чуть заморожений. Йо, вон, він хаває картоплю мою. Це моя картопля.
Ти що, зомбі?
Так, не. Ні. Зомбік хаває картоплю. Нет. Не чіпай картоплю. Так. Все. О, вони через стінки будуть їсти, лізти, Софій. Це капець.
Дикі.
Оці. Вот бачиш, один лізе, один лізе, йо-моє. Так, блін.
Чекай, він...
О. Давай. Звір. Вони капець як быстро лізуть. А ні, вони тупічні, вони типа їх быстро. О, хтось з того поля. То я йду на те. Так, давай. П'єм це. Йо-моє, картонний зомбік. Дивись. Ай, блін, не попав, не попав. Чого вони так близько? Картонний зомбік. Ні, ми зараз потратимо. Косілки нема, нема косілок, блін. А він тупий, блін. Ні. Йди. Цього вот ще треба вбивати. Блін, help me.
У вас що такі?
Ё-моё, тут зомбики жорсткі вообще.
Давай. Стоп, а можна натягувати?
А!
Ой, мене б'ють, ё-моё. Блін. Блін, дивись, вони до проходу йдуть, все, це капець. Блін, давай.
Все, ми не сражаємося.
Приближаємося до проходу і тупо їх всіх обстрілюємо. Блін, вони приближаються.
То пос... А я тут.
Аю.
Хамають, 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 хамають.
Хтось в жертву принесіться. <laughs> Давай. Капець. Софій, ти де? Йо, мене хавають. Ай-яй-яй, тут прям зомбік цей. Так, я пожертвую себе.
А!
Йо, він... А чого він так багато хп наносить? п'ятнадцять? Йо, ти позир, як їх багато. Блін, має мало хп. Це капець.
А, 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 а.
Ні. Це капець, диви, вони зараз всі сюди зайдуть. Давай, быстро. Так, плей.
Ні, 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 ні.
Давай, спам. Все, нет, хавайте мене лучше. Все, вони мене схавали. Ну, все, це хана. Один процент в нашій базі. Все, нет, Софія, я бачу тебе через стінку. Ми прокакались.
Все.
Так. Тут а що він?
Угу.
сто сонечків, я оцей от гриб. Я хочу собі гриба купити якогось крутого. Він вроде, типа, як, якось це носить урон вроде, чи проти самого себе, типу. <laughs> Він стає не зомбіком, а людиною і йде, короче, їсти інших зомбіків. <laughs> Давай. Все, плей, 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 плей.
Я, я ще не готова.
Давай.
Ні, все, я все.
Вони тут. Не йдуть. Давай. Можна було тут вообще суперстінки якісь зробити, щоб вони не проривались. А вони тут. Я ніколи не знав, що тут. О! The zombie are coming. Зомбі наступають. І зразу диви, крута волна іде.
В смысле крута?
Крута.
В смысле, як мов крута бути?
А так, його вже добили, в принципі. А, ні.
Ні.
Капець. Ну проста волна, типа крута. Їх типа багато зразу йде. Такі були в ігрі. Йо, ну тут зомбі йде, пацани.
Ні.
Не. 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 Так, давай. Все. Давай. Мені ще п'ятнадцять сонечок, а вже тринадцять і буде це.
Що буде?
А, короче, це. Ну, куплю собі штуку. Якусь круту. О, все, дев'ять сонечок я куплю. Давай.
Ай. Так, от що? О, тут іде. Блін. Вони не вспівають спавнитись, ми їх вже вбиваємо. Так, ждіть, тут от. Кушти. Так, мінус вісім. Так, тут. Цього чела. Так. Все, чотири сонечка надо ще. Давай. Ю. Когось хавають там. А він хаває їх.
Та чому?
Давай. Тут ще йде, ё-моё. Все, три сонечка, давай, пліз. О, одне сонечко, давай. Це последній зомбік. І все, я, я здохаю. Спасите мене. Та чого вони так мало наносять? П'ять зараз чи що? Я хочу здохнути. Як вернутись назад? А, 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 стоп, а як назад вернутись? Чо? Це що за штука стоїть, тупо стріляє по всім. Це що за шипи жорсткі? Вообще. Басахел. Все. Це сімка штука якась. Е, в смысле? Е, е. Я не хочу, хел. Які кнопки надо нажимати? Ніфіга себе, це що це таке? Ну тупо пожирає всіх. Дуже швидко йде. Ай. Я хочу, щоб я здох, все.
Чого?
Того що. О, а це крутий зомбік. <laughs> Чого надо це? Мене зараз вб'є. Я хочу собі за сонечка купити штуку. Все. Якийсь крутий чел собі купив цю штуку і тупо всіх пожирає. Так. Що, яку? Цю. Все? Таке за сто... А, за сто сонечки п'ять гемів. А як геми получить? п'ять. Так, значить, валим, прокачаємося. Це що таке? Ти хто чел? Так. Тут що? Це що? Це і... Топ. Окей, тут за сам можна щось купляти. А, тут якась інструкція, чи що це таке? Я хочу собі свою штуку улучшить на максималке. Все. п'ятдесят два сонечка. Валим.
А, а тут. Так, і валим. Так, у мене щойно сто двадцять п'ять хп було. Окей. Валим. Ой, а чого вони тут? Вони тут, вони тут, я не позирив. П'ять. Давай. Вони йдуть, а я йду. Да. Все, Софій, ти де вообще?
Я в куточку.
Ти що там ховаєшся? Ой, я тебе бачу. А чого ти там ховаєшся?
Просто так.
А. Йо-моє, що це таке?
Ладно, бля, далі всі.
Авалі атаки. О, це... Стоп, а цих драбинок немає, але вони прокачані стали вообще. О, мінус десять урона знайшов. Йо-моє, там чел тупо з одного удара. Ну хавай, чого він так довго хаває? Блін, ти, ти що це таке? П'ять. Давай. Ай, давай. Нарешті ми його вбили. Так, що? Тепер тут. Ай. А як діам- діаманти получить, я не поняв. А, типа яблуками стріляють, тільки <laughs> зараз поняв. Так, давай. Давай. Так, тепер туди. Тепер туди. Тепер туди стріляємо. Туди. Туди. А чо вони вообще жорстко нападають? П'ять. Давай. Б'єм їх. Софій, ти де?
На, я тут.
Де? Ти де, в тачку чи що?
Ні, я тут.
М. Стоп, які штуки прибули? Надо піти позирити, що це за штука. Що це таке? А, стоп, це коробки кинули. Блін! Це коробки кинули, щоб це. Щоб, типа, вони не проходили. А типа вони повільніше йдуть. Софій, ти поняла?
Ага.
Дивись. П'ять. Ай. Що? Ми пройдем.
Так, і що? Так. Давай. Давай, ну давай, блін. Типа один алмаз ми получаємо за що? Ё-моё, да їх вообще багато. Та вони, ні. У мене вообще-то вісім хп. Тут а, надо ще добивати. Ну, пацани, чо ніхто не б'є їх? Тут якийсь качок жорсткий. Ё-моё. Це капець, да ну пацани. Все, ну це капець, диви, вони проходять. Це капець повний. Давай, чи не капець, ну ми там пару вбили. Все, ні, вони капець, ба... Все, баті хана. Це капець. Все, ми здохли всі? Що?
Нічого.
Що ми всі здохли? Ага. Dealing shop. І що? <laughs> Що це за чел огняний тут продається? Я хочу цього чела купити, але мені не вистачає п'ять кристалів, а в мене взагалі їх нуль. Круто. <laughs> Коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім пока-пока.